Отже, ви граєте в підземелля і дракони, зіграли вже кілька сесій чи навіть цілу кампанію. І у вас виникає купа запитань до гри, і в цілому це не зовсім те, чого ви очікували. Здається, орки вартові сплять сп'янілим сном довкола догораючого багаття. О, ну я спробую тихенько підійти до нього, поки він п'яний спить. Ха! Перевірка непомітності. Окей. дев'ятнадцять. Я підкрадаюся до нього і поки він спить, перерізаю йому горлянку і кидай на попадання. А, окей. двадцять три. А тепер на пошкодження. П'ять. Хо-хо-хо-хо. Безневинне літнє дитя. Цього недостатньо для того, аби вбити сп'янілого сплячого орка вартового. Він прокидається і здіймає тривогу. Всі кидайте на ініціативу. Це не просто скетч. Це те, що завжди дратувало особисто мене. І це окей. Ми всі маємо різні очікування від гри. Темне фентезі, героїчне фентезі, фентезі в стилі меча і магії, простіші правила чи навпаки ще складніші, купа опцій персонажів, класи чи їх відсутність, тактика чи абстракція. І це не завжди сумісно з фентезі-супергероїчною концепцією підземель і драконів. Але що, якщо я покажу вам інші ігри, які дозволять вам отримати той самий досвід, що й в підземеллях і драконах, але зі своїми унікальними особливостями? Там все ще є двадцятигранники, скарби, пригоди, підземелля, ну і, звісно, дракони. Але ці ігри пропонують вам зовсім інший підхід. Сьогодні я підібрав для вас п'ять ігор, які можуть стати вашою альтернативою підземеллям і драконам. Тут потрібно трохи історії. Річ в тім, що всі ігри в цьому списку створені з Д Н К підземель і драконів. Тож, якщо ви знайомі з оригіналом, ви одразу впізнаєте знайомі елементи в будь-якій з цих ігор. Річ в тім, що правилам підземель і драконів вже понад п'ятдесят років. Вони стали основою для безлічі ігор, що, використовуючи майже ті самі правила, адаптовують їх до різних жанрів та стилів гри. Проте завжди залишаються вірними ідеї фентезійної пригоди. Це навіть призвело до появи руху відродження старої школи. Але це тема для окремого відео. Тому, якщо вас цікавить історія підземель і драконів та рольова археологія, напишіть про це в коментарях. Підпишіться на канал і тисніть в дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер до справи.
Cairn – це гра про шукачів пригод, що досліджують таємничий ліс, повний дивних істот, скарбів та жахливих потвор, натхненних міфами Британських островів. Це гра легковаговик. Вона вирізняється простотою та доступністю правил, які не затримують вас додатковими уточненнями чи складними механіками. Кидки в цій грі робляться переважно в тих випадках, коли персонажі ризикують чи їм загрожує небезпека. Для цього киньте ка двадцять проти одного з трьох підходящих цій ситуації атрибутів. Якщо ви викинули менше або рівно, вам вдалося пройти перевірку. У цій грі немає класів, тому ви самі вирішуєте, ким буде ваш персонаж. Хочете бути воїном – беріть меч та щит і бийтеся. Бажаєте володіти чарами – відправляйтесь у пригоди, щоб відшукати нові закляття. Розвиток персонажів у Каїрні повністю залежить від досягнень персонажів всередині гри і знайдених артефактів, без умовностей типу досвід чи рівень. Персонажі тут створюються швидко і доволі випадково. Наче у міні-грі за кілька кидків ви дізнаєтеся, ким він був перш ніж пуститися в пригоди, його особливі риси, звички, а головне – початкове спорядження. Взагалі, інвентар робить Cairn особливим. У вас є всього десять слотів, які можна використовувати для зброї, спорядження та фоліантів з закляттями тощо. Але втома, що накопичується під час ваших пригод, блокуватиме ці ж самі слоти. Це змусить вас серйозно ставитися до виживання і робити непрості вибори. Йти вперед і ризикувати вибитись з сил, викинути скарби, які вас сповільняють, і так далі. Щодо сутичок, то вони тут швидкі та летальні. Всі атаки влучають в ціль і одразу завдають шкоди. Гра заохочує таким чином долати перешкоди винахідливістю, а не грубою силою. Ще одна велика перевага гри – це проста система магії. Чарувати тут може будь-хто. Достатньо лише мати книгу з закляттями в руках та заплатити за його накладання втомою. Однак тут немає фаєрболів і блискавок. Натомість гра пропонує сотню цікавих та універсальних заклять, що обов'язково стануть в нагоді у ваших пригодах. Важливо зазначити, що Cairn не має власного сеттингу. Ви можете формувати світ довкола через дії ваших гравців або ж використати один з вже існуючих сеттингів. Cairn – це мінімалістична гра, але через це вона повна можливостей для захопливих та небезпечних пригод. Якщо вам подобаються приземлені ігри про виживання та дослідження, про експедиції в невідоме, не проходьте повз. Крім того, гра абсолютно безкоштовна і доступна українською від видавництва ем вісімдесят сім Games. Посилання в описі. Worlds Without Number, або ж Світи без ліку – це міцна та функціональна гра, ідеальна для кампаній пісочниць, де гравці мають повну свободу дослідження та взаємодії з відкритим світом. До речі, більше про кампанії пісочниці ви можете дізнатися в одному з наших відео на цю тему.
Завдяки різноманітним генераторам гри ведучий може легко створювати власні відкриті світи або ж використати готовий сеттинг гри під назвою «Пізня земля». Це світ меча і магії, де в неосяжно далекому майбутньому Землі, після занепаду цивілізацій та катаклізмів, технології майбутнього вже не відрізнити від чарів. Про його історію можна дізнатися в доповненні «Атлас пізньої землі», який також містить додаткові правила та інструменти для створення пригод в цьому сеттингу. Щодо самих правил, вони тут прості та гнучкі. Тут є і правила подорожей, і дослідження руїн, та навіть модифікації спорядження. За межами битви ситуації вирішуються кидком два ка шість з бонусами від навичок та атрибутів. До речі, це звична шістка з підземель та драконів – сила, спритність, витривалість, мудрість, інтелект та харизма. Проте в битвах ви кидатимете двадцятигранник. Це показує різницю між впевненим використанням навичок і знань персонажа та хаосом і непередбачуваністю битв. І хоч битви тут це скоріше небажана ситуація, гра все ж пропонує багато тактичних маневрів – зайняти тотальну оборону, брати ворогів наскоком тощо. Персонажі в світах безліку обирають між чотирма архетипами – спеціаліст, маг, воїн або ж авантюрист – це такий собі конструктор з комбінаціями рис від інших класів. Ну а поєднання архетипів з наборами умінь від їх передісторій та унікальними здібностями, які тут звуться фокусами, дозволяє створювати фактично будь-яких персонажів. Магія в грі представлена гнучкою і комплексною системою з багатьма традиціями, такими як некромантія чи елементалізм. Кожна з традицій має свої мистецтва, такі собі унікальні здібності та переліки унікальних заклять. Тут же є і правила для створення нових заклять, зачарованих предметів та цілих чудес. Ви можете порівняти світи безліку з таким собі конструктором, який дозволяє вам зіграти велике розмаїття пригод в певних жанрових рамках та постійно створювати новий контент для ваших кампаній. Ця гра легко може стати універсальним інструментом для реалізації ваших найрізноманітніших ідей. В тіні повелителя демонів. Це гра на межі жанрів горору та темного фентезі, про пригоди у світі на межі апокаліпсису. Тут могутня і зловісна сила, повелитель демонів, намагається проникнути у світ з порожнечі. Його ціль – руйнування світів заради душ. Вплив цієї істоти, власне, сумнозвісна тінь, вже отруює і остаточно руйнує світ імперії. Гра навіть пропонує кілька варіантів катастроф, які можуть бути спричинені тінню. Мор, голод, засуха чи навіть сни мертвих богів, що спотворюють світ. Shadow of the Demon Lord, або ж для простоти Тінь, була створена Робертом Швальбом, одним з дизайнерів п'ятої редакції «Підземелі драконів».
Тінь подекуди навіть зветься п'ятою редакцією з хорошими правилами. Єдині кістки, котрі використовуються в цій грі, це двадцятигранник, який ви кидаєте для вирішення різних ситуацій, та шестигранники, які ви кидаєте для того, аби завдати шкоди вашим ворогам. Але на відміну від класичних підземель і драконів, тут лише чотири основні характеристики. Ну а щоб підкреслити горор-аспект гри, тут є показники спотворення та безумства. Напевно, найелегантніша механіка гри – це благословіння і прокляття. Шестигранники, що додаються до кидка К двадцять при позитивних чи негативних обставинах. Ці ефекти взаємовиключають одне одного, а що більше обставин впливає на кидок, то більше ви їх додаєте. Після кидка ви обираєте найвище значення і додаєте чи, відповідно, віднімаєте його від результату. Цей підхід додає більше гнучкості і деталізації, особливо в тактичних ситуаціях, яких багатьом не вистачає в підземеллях і драконах. І, як бачите, все це без зайвої математики і додаткових підрахунків. На додачу, Тінь пропонує унікальну систему класів, так звані стежки. Для початку ви маєте пережити нульовий рівень і лише потім обрати стежку новачка. Тут їх чотири – маг, жрець, крадій чи воїн. І з кожним рівнем вони дають вам нові здібності. Та вже на третьому рівні ви зможете обрати одну з шістнадцяти стежок експертів. Наприклад, берсерк, відьма чи друїд. А досягнувши сьомого рівня, ви обираєте одну з шістдесяти чотирьох стежок майстерності. А головне, що вибір стежок ніяк не обмежується. Ви тільки уявіть собі можливості. Крадій, чорнокнижник, майстер меча – без проблем. До того ж у гри є кілька доповнень, які ще більше розширюють перелік стежок. Створення персонажа в тіні значно простіше та швидше, ніж в підземеллях і драконах. Ви обираєте расу та робите кілька кидків, що визначать яскраві риси персонажа, його професію, яка слугуватиме за навички, і одну цікавинку, наприклад, безоар чи муміфікований напіврослик. Ну, знаєте, цікавинки. Підсумовуючи, похмурий і жорстокий настрій гри та елементи горору річ специфічна. Якщо вам більше до вподоби героїчне фентезі, то брутальні пригоди Тіні Повелителя Демонів можуть бути не для вас. Та ті, кого це зацікавило, відкриють для себе дійсно цікаву варіативну гру з величезним простором для кастомізації та розвитку персонажа. І при цьому простими і інтуїтивними правилами, напевно, з найкращою механікою бонусів, яку я коли-небудь бачив. Тринадцятий вік – це гра для тих, кому хочеться підземель і драконів з більш динамічними тактичними боями і цікавими деталями. Її автори Джонатан Твіт та Роб Хейзу були головними дизайнерами третьої та четвертої редакції «Підземель і драконів». Хто, як не вони, знають, як зробити так само, але Краще? Затьмарена виходом п'ятої редакції «Підземель і драконів», гра тим не менше дає гнучку, багатогранну, але просту механіку, що поєднує найкраще з попередніх редакцій. При цьому гра уникає здуття від нескінченних опцій персонажів і додаткових правил. На додачу, тринадцятий вік дивує незвичайними деталями. Наприклад, кістка ескалації, що збільшується на плюс один з кожним ходом і додається до атак і пошкоджень. На певних значеннях вона навіть може активовувати нові здібності персонажів та монстрів, що робить битви азартними, динамічними і непередбачуваними. І це ще не все. Може здатися, що тринадцятий вік фокусується на битвах і бойових здібностях персонажів. Та, повірте, гра може здивувати. Наприклад, при створенні персонажа гравець має вигадати одну унікальну річ, яка робить персонажа особливим. Наприклад, він може бути бастардом імператора чи найстарішим ельфом у світі. Хоч вплив цієї деталі суто художній і механічно не впливатиме на гру, це міцно вплітає персонажа в світ гри і створює величезний потенціал для ваших історій. А ще при генерації персонажа ви встановлюєте позитивні чи негативні зв'язки з кількома з тринадцяти ікон, такими собі надмогутніми персонажами цього світу. Кожної сесії ви робитимете кидок кількох ка шість, залежно від сили вашого зв'язку, аби визначити, чи повпливає цей зв'язок на розвиток подій у сьогоднішній грі. Це призводить до постійного розвитку подій і дозволяє відчути себе важливою частиною світу, яка впливає на події довкола і замішана в іграх великих сил. Щодо генерації персонажа, то вже звично для підземелля подібних ігор комбінація раси, дев'яти типових для фентезі класів, здібностей та різноманітних передісторій дозволяє вам створити унікального персонажа зі своєю спеціалізацією. Як і в попередній грі «Тіні», передісторії тут скоріше широкі категорії навичок, наприклад, алхімік, злодій чи приборкувач, що дозволяє уникнути менеджменту окремих умінь. Повертаючись до класів, підмічу, гра кожним класом відчувається по-своєму. Різні механіки у різних класів створюють саме різний ігровий стиль. Боєць реагує на події, чаклун чекає одного вірного моменту. Атаки варвара завдають жахливих критичних атак, а клірик створює простір для тактики. З усіх цих ігор тринадцятий вік, напевно, найближче до сучасної ітерації підземель і драконів. Але саме вдалі спрощення роблять гру значно зручнішою. І якщо вам хочеться, аби п'ята редакція підземель і драконів була трохи вільнішою, динамічнішою і робила більше акцент на історії, то тринадцятий вік може бути саме тією грою, яка вам потрібна. А якщо вам хочеться ретро-безумства з демонами і балакучими мечами, ні слова більше. Dungeon Crawl Classics відтворює ностальгічний шарм карколомних пригод, смертельних небезпек та непередбачуваності. Персонажі тут взагалі починають без класу і на нульовому рівні.
Навіть гра радить створити вам від чотирьох до п'яти героїв, бо отримати клас зможуть тільки ті з них, хто переживе м'ясорубку першої пригоди. Ви будете долати підземелля повні пасток та звіролюдей цілою ватагою випадково створених персонажів. Пекарів, золотарів та жебраків. Може здатися, що це дивно чи заважає глибокому вживанню в роль. Та повірте, коли ваш єдиний вцілілий збирач редьки вибереться з підземелля з чарівним мечем в руках, ви вболіватимете за нього, наче за улюблену футбольну команду. Щодо класів, їх тут декілька: воїн, злодій, чародій, жрець, напіврослик, ельф та дварф. Так-так, вам не здалося, раси тут теж класи. Все як в перших редакціях підземель і драконів. Тут кожен клас має унікальні здібності. Наприклад, напіврослики приносять вдачу усім довкола, а воїни можуть використовувати могучі воїнські діяння. І, до речі, це одна з унікальних механік, якими багата Dungeon Crawl Classics. Здійснюючи бойові маневри, наприклад, засліплюючи ворога чи обеззброюючи його, воїн додає до кидка такий собі кубик діянь. Це його особливий власний кубик К три, про це трошки пізніше, який росте з рівнем воїна, збільшуючи його майстерність. Якщо результат на цьому кидку три або більше, маневр вдається. Як бачите, все просто і ніяких складнощів з переліками доступних маневрів. Щодо магії, то вона тут непередбачувана і небезпечна для усіх довкола. Аби створити закляття, магу необхідно зробити кидок по таблиці ефектів, котрий є унікальним для кожного закляття. Якщо ж результат кидка достатній, закляття вдається. Та якщо ви викинули замало чи забагато, закляття вийде з-під контролю і передбачити наслідки тут майже неможливо. Це неймовірно азартна лотерея, яка передає відчуття таємничості, дає зрозуміти, що магія – це непідконтрольна стихія, і робить магію магічною. Пам'ятаєте, я згадував про К три? Так от, Dungeon Crawl Classics відома на увесь світ використанням унікальних дайсів К три, К чотири, К п'ять, К шість, К сім, К вісім, К десять, К дванадцять, К чотирнадцять, К шістнадцять, К двадцять, К двадцять чотири та К тридцять. Автори бажають, аби, тримаючи в руках дивацький К шістнадцять, гравці відчували той самий подив, як і перші гравці в Підземелля і дракони в сімдесят сьомому році, коли тримали в руках К дванадцять чи К двадцять. Ну і звісно ж, гра одразу буде знайома всім, хто грав в Підземелля і дракони. Коли персонажі ризикують, вони роблять кидок К двадцять і додають бонуси характеристик. Хоч характеристики персонажів тут мають деякі відмінності – сила, спритність, витривалість, особистість, інтелект і удача. В цілому Dungeon Crawl Classics – це ностальгічний лист любові раннім дням настільно-рольових ігор.
Коли гра була містерією і дивиною. До речі, Dungeon Crawl Classics може похвалитися безліччю крутих пригод, наприклад, Sailors of the Starless Sea, і сеттингами, наприклад, місто Ланкмар з книг про Фафрода і Сірого Мишелова, чи Небезпеки пурпурної планети, що одразу нагадає вам Барсум і Джона Картера. Однак маю вас застерегти, за усю цю розкіш потрібно платити. Базова книга правил – це справжній велетень, однак більша її частина – це описи заклять та довідкові матеріали для майстра. А ще ведучому може бути не просто стежити за усіма випадковими таблицями, наприклад, критичних влучань чи промахів. Та з практикою це стає простіше. Тому, якщо ви готові прийняти хаос, непередбачувані битви і закляття, стрибки між світами і смертельні небезпеки, ця гра для вас. Дійсно унікальна гра, котра дозволяє вам відправитися у подорож до коренів нашого хобі і проникнутися відчуттям захоплення і відкриття, ностальгічними пригодами і багатим досвідом, який дарує ця незвична і яскрава гра. Це гра, де несподіванки стають нормою, а історії перемог і поразок вплетені в саму тканину гри. Сподіваюсь, цей список буде корисним для вас. Так, ми не згадали велику кількість інших ігор, наприклад, той самий Pathfinder. Бо все-таки хотіли показати вам щось цікаве і незвичне, що, що дозволить грати в звичні фентезі-пригоди трохи інакше і відкрити для себе щось нове. Тому пишіть в коментарях, чи чули ви про ці ігри, і якщо так, які у вас враження від них. Ну і, звісно ж, пишіть, які ще переліки ви б хотіли почути, чи цікаві вам жанрові підбірки, наприклад, фентезі і фантастика, і чи хотіли б ви почути про історію підземель і драконів, про стару школу, чи історію нашого хобі в цілому. Ну і як завжди, палець догори, підписуйтесь на канал та тицяйте в дзвіночок для того, аби не пропустити нові відео. А я буду прощатися з вами до нових зустрічей. Цікаво, а рольова поліція приходить за тобою, якщо ти розповів іншим про те, що існують якісь ігри, окрім підземелля драконів? Треба загуглити.
Добрий вечір, рольова поліція.
Це департамент захисту душних гемів. Відкривайте!